Я вас вітаю, мої шановні підписники, на своєму каналі. Ось, подивіться, який мені подарунок зробили гості, які приїжджали. Зараз будемо дивитися. Ну, ось така упаковочка збоку. І якщо її дійсно повернути, ми побачимо, що виробник все-таки це польський. Бачите, Made in Poland. сто мілілітрів. І скажу вам, що це за запах. Так, зверху відкриваються. Ось така коробочка. Покажу. Подивіться. Елегант. І оце цей аналог BaraKKat Rouge п'ятсот сорок. Уявіть собі. Ну, ось такі парфуми сто мілілітрів. В місті в та екранізація Ісус народився. Сіно і ялинка. Ось такі кульки, подивіться, які величезні. Ось так увечері, подивіться, горить ялинка і там два сердечка. Там, де я для вас знімала, о, Ісус народився. Все вогник.